Вітаю, мене звати Роман. Я вже працюю викладачем близько трьох років і працюю також на «Я І МОЯ ШКОЛА». Для мене важливим є те, як побудована атмосфера на самому занятті. Мені дуже важливо, щоб була комунікація між учнями і що вони кажуть вже, як їх відгуки, що вони приходять на заняття і відчувають це не як уроки англійської, а як компанія друзів. І друге, це, звісно, те, як побудовані уроки методично правильно. Коли, наприклад, ти бачиш завдання, то дуже цікаво робити його якось інтерактивно, наприклад. Це дуже багато на уроці у нас гейміфікації, використання різних платформ, як Kahoot, це Bamboozle, WordWall. А всі, які знаю, ті, які і використовую, якщо чесно. Так, я взагалі підтримуюся принципу еклектизму. Це такий підхід, який об'єднує найкращі сторони багатьох методів та підходів. Наприклад, це комунікативний підхід, це лексичний підхід, це dogme lessons, це task-based learning. І у цих всіх методах я вибираю та поєдную, і тому наші заняття, вони ніколи <laughs> одноманітні, це різноманітні завдання, різні фокуси, дивлячись під запити, що студенти хочуть вчити. Вивчення англійської дуже корисно для мозку, для когнітивних функцій, для підтримання функцій мозку, так саме це вивчення мов так віддетерміновує появу, наприклад, деменції.